Всім привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас буде дуже миле малювання. Давно ми з мамою не малювали нічого миленького, тому сьогодні в нас буде єдиноріг і на ньому буде їхати Hello Kitty. Це дуже така комбінація, ви любите і одне, і інше. Сьогодні намалюємо все, і воно буде ще на фоні веселки. Тому, будь ласка, приготуйте олівці, фломастери, маркери, хто чим хоче працювати, і поїхали. Це буде не дуже складно, вийде в кожного з вас, тому будемо одразу починати. Зробимо невелику розмітку. Наша Hello Kitty, вона має достатньо велику голову, маленьке тіло. Сидить вона поверх нашого єдинорога. Ось тут в нього десь буде йти так голова, десь отак тіло, і отак десь будуть ноги і хвіст. Десь ось такий розмір у вас це займе, і там на фоні ще буде в нас веселка. Тому давайте будемо одразу починати. Намалюємо голову Hello Kitty. Вона має, це кіт, вона має вуха. Ви знаєте це. Вона носить прикрасу ось таку, в неї бантик. Достатньо велика в неї голова, такі в неї очі, ніс і, а вже ж в неї є вуса. Так вона сидить, так в неї вуха. Далі намалюємо її сукню. Сукня в неї дуже проста, це як трикутник майже. Ось тут вона однією ручкою буде триматися за цього коника. І ось тут в неї буде ще одна її ніжка виглядати. Вона тримається за нашого єдинорога, а в нього ось тут грива. І ось тут в нього грива. А ось тут в нього ріг. А ось тут мордочка. І очі майже як в Hello Kitty. Шия. І пішли ноги. Ноги дуже прості, примітивні. Ви знаєте, що в таких малюнках все дуже-дуже примітивне. Це як такі сосиски, ці ноги.
І ось тут буде йти попка нашого поні, <laughs> нашого єдинорога. І хвіст. Намалюємо хвіст. В єдинорогів все різнокольорове, все дуже красиве. Ось таке приблизно в нас має з вами вийти. А тепер ми намалюємо ще, вони як нібито стрибають із веселкою разом. Тому на фоні в нас буде йти веселка, вона десь буде, нехай десь ось так іти. І тут додамо декілька відтінків. Нехай це там перший колір, другий колір, третій колір веселки, четвертий, п'ятий. Ми не будемо всі-всі кольори веселки малювати, нам цих буде достатньо. І ми одразу можемо з вами починати це розфарбовувати, бо потім ми ще можемо зробити тут і контур. Я візьму одразу рожевий, щоб намалювати їй сукню. Вона ж наша ця Hello Kitty обожнює рожевий. А хто ще обожнює рожевий? Напишіть мені в коментарях. Опа, ковпачок побіг кудись. Ось так. Це є. Далі я одразу першу лінію нашої веселки зроблю. Ось так. Другим шаром в мене буде йти більш блідий рожевий. Пам'ятаєте, що коли ми працюємо такими маркерами, ми можемо заходити на інший колір, і вони будуть в нас там змішуватися. Якщо, а вже ж, ви використовуєте папір для маркерів, бо на звичайному папері цього відбуватися не буде. Третій шар буде жовтенький. Бачите, де в мене заходить жовтий на рожевий, в мене змінюється колір. Це можна використовувати у вашому малюванні, якщо ви хочете досягати якихось інших кольорових переходів градієнтів, можете нашаровувати один колір на інший.
Але ще треба знати, що все ж таки, якщо ваш передній колір перший буде світліший, то темнішим буде легше нашаровувати, ніж навпаки. А вже ж це ніби і зрозуміло, але все-таки я вам про це нагадаю. Ви в мене вже такі розумні, мені так подобаються роботи, які ви мені надсилаєте. Все краще і краще. Молодці. Молодці, нічого тут не скажеш, нічого. І ось ще блакитним трошки. О, перевірю, чи вам там все видно, бо в мене не закріплено альбом мій і може їздити туди-сюди. Нагадаю також про маркери, що ними теж можна робити нашарування. Коли ви по одному місцю проводите декілька разів, ваш колір стає яскравішим. І за рахунок того, що це спеціальний папір для маркерів, він не перепечатується на інший аркуш. Тільки тут є. А якщо візьмете звичайний офісний, у вас буде ось тут перепечатуватись це все. Жовтеньким зробимо ці ноги. Ось так. Ріг зробимо жовтим. Візьму фіолетовим, зроблю. Ні, мені потрібен більш яскравий. Ось такий. Перший шар нашого єдинорога зробимо фіолетовим. Далі додамо рожевого. Якщо є, бачите, не на всіх відео зараз є, тому що контент дитячий і коментарі загалом відключені, але є деякі нам відкривають, тому слідкуйте, якщо бачите, що відкриті коментарі, ви, будь ласка, мені коментуйте, пишіть якнайбільше довгі ці коментарі, бо це допомагає просуванню каналу і відео будуть потрапляти в обрані. Продовжимо нашу роботу, додамо ось тут ще це волосечко. Грива, грива, бачите?
Яка чудова. І тепер залишився наш ще фінальний такий штрих. Нам треба це все обвести, щоб це виглядало як справжня ілюстрація. Для цього ви можете використовувати звичайний чорний фломастер, або чорний маркер, або гелеву ручку. Хто чим бажає і в кого що є. В кого є щось з Hello Kitty, якась, може, футболочка, або якийсь олівець, або, може, якась сумочка чи що, чи, може, іграшка є. Ви, коли намалюєте цей малюнок, можете з цим і з малюнком сфотографуватись, якби в стилі Hello Kitty. Теж буде прикольно. А в кого нема, нема чого засмучуватись, просто беремо ваш малюнок і з цим малюнком фотографуємося і надсилаємо мені. Надіслати мені малюнок можна в мій інстаграм, Мама намалюй, він так і називається. Під кожним відео є перехід на нього, або можете на електронну адресу, теж під кожним відеоуроком є адреса пошти маманамалюй@gmail.com. Я все читаю, все дивлюся і буду розміщувати ваші уроки, зроблені в сторісі або в дописах. Ось, це перше ми намалювали, тепер ще трошки ми допрацюємо нашу веселку. І наша робота буде завершена, і це буде справжня така святкова, позитивна ілюстрація, яку ви зможете використати як листівку святкову, можете подарувати комусь таку картину справжню. Підписали ось тут внизу від когось для когось, і все. Це шикарний буде від вас подарунок. Мені дуже подобається таке миле малювання, сподіваюся, що вам теж. Тому, будь ласка, коментуйте, діліться моїми уроками та приходьте на наступні. А на сьогодні все. Па-па!